Господня земля і все, що наповнює, її, Селена і всі, що живуть у ній. Він на морях заснував. Сіні руки чисте серце, хто не марнував на суєту душу свою і не присягався ближньому своєму зрадливо. той матиме благословення від Господа і милість від Бога. Спасителя свого цер тих, що шукають Господа, шукають лиця Якові Піднімайте брата верхи ваші піднімайтеся, врата. Cæl Slavin Hôspod